Дрони СБУ вразили нафтову платформу РФ у Каспійському морі. Контроль Кремля над Кримом та Донбасом, демілітаризована зона на сході та замороження лінії фронту. З'явилися деталі нового мирного плану, що отримає Україна. Черговий скандал в оборонці: вкрали понад 100 мільйонів гривень на закупівлі броні для танків. На Львівщині дрон прилетів у приватний будинок, але це був не російський БПЛА. Що сталося? У Польщі затримали російського вченого, якого розшукують українські правоохоронці за проведення незаконних розкопок в тимчасово окупованому Криму. Тим часом з'явилися нові деталі затримання охоронця Анджеліни Джолі під час її візиту. Виявляється, у всьому винен очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. СБУ продовжує надзвичайні операції, які ще нещодавно вважалися неможливими. Цього разу дрони СБУ зупинили роботу нафтовидобувної платформи у Каспійському морі, що належить компанії «Лукойл Нижньоволзьк Нафта». Це перший випадок, коли Україна вразила об'єкт РФ, пов'язаний із видобутком нафти в цьому регіоні. Атака виявилася доволі вдалою, зафіксовано мінімум 4 влучання. Внаслідок атаки зупинився видобуток нафти та газу з понад 20 свердловин. Платформа імені Філановського – одне з найбільших розвідданих у РФ та у російському секторі Каспію. Його запаси становлять 129 мільйонів тонн нафти та 30 мільярдів кубометрів газу. Обмін території неминучий, тож Україні треба вийти з Донбасу, а от Росія нехай залишається. Приблизно на цьому наполягають американці. Як пише Financial Times, поточна редакція мирного плану Трампа не вимагає від Росії відведення військ на Донбасі, а тільки від України. Вони пропонують створити демілітаризовану так звану буферну зону на півночі Донеччини з виводом ЗСУ. Росії ж, як я сказала, робити нічого не треба. При цьому американці закликають Україну погодитися на так званий обмін територіями, який вони вважають неминучою частиною будь-якої мирної угоди між Києвом і Москвою. Тим часом з'явилися нові деталі мирного плану. Він складається з 4 документів. Угода між Україною, Росією, США та Європою, рамкові запевнення щодо безпеки для України, зобов'язання США перед НАТО і угода між Росією Та США. Основний документ передбачає, що всі підписанти угоди визнають контроль РФ над Кримом, Луганською та Донецькою областями. Їх статус в майбутньому може змінюватися тільки дипломатичним шляхом, а не із застосуванням сили. На Донеччині буде нейтральна демілітаризована буферна зона. Її розмір 30% Донецької області. Положення про те, що ця зона буде міжнародно визнана територією, що належить Росії, відсутнє. ЗСУ і російські війська входити в цю буферну зону не будуть. Щодо Запорізької та Херсонської областей пропонується заморозити та фактично визнати нинішні лінії зіткнення. З усіх інших територій, які РФ контролює, вона виходить. ЗАЕС буде перезапущена під управлінням США. 50% електроенергії планується передавати Україні. Кому дістанеться ще 50%, не сказано. США будуть проти розміщення в Україні будь-яких військ НАТО, лише ЗСУ чисельністю не більше 800 тисяч. Є пункт про гарантії безпеки, подібні до 5 статті НАТО. Їх повинні надати США, НАТО та Європа. Прописані і вибори. Їх треба провести якнайшвидше після підписання угоди. І вчора, схоже, Україна передала Трампу свою відповідь на ось цей останній проект американського мирного плану. Але деталей поки немає. Але беззаперечно, США продовжуватимуть тиснути на Україну, щоб вона підписала мирні угоди. І, звісно ж, росіяни після такого тиску почувають себе ще більш розкутими. Тож починають вимагати від Києва все більше і більше. На додачу ще й відверто поливають лайном. На арену знову вийшов голова російського МЗС Лавров. Він заявив, що РФ передала США додаткові пропозиції щодо України, які стосуються колективних гарантій безпеки. Ну, як пропозиції? Всі ми розуміємо, що це далеко не пропозиції. Лавров також повторив, що Україна має знову стати позаблоковою, нейтральною та без'ядерною державою. Там ще було багато таких рожевих мрій і відвертої дурні, але зупинюсь лише на декількох тезах. Так, Лавров заявляє, що, цитата, «затягування українського конфлікту для Зеленського – питання політичного, а можливо й фізичного виживання». Кінець цитати. Ну і ще, мовляв, Україні байдуже на Донбас і Крим. Київ їх не чує.
Сегодня киевский режим, всем это прекрасно понятно, не может и никоим образом не выражает интересы жителей Новороссии, Донбасса, ну и, конечно, Крыма.
Тим часом Палата представників США ухвалила оборонний бюджет. Спойлер, там є гроші для України. Це компромісна версія закону про національну оборону на 2026 фінансовий рік. Його сума майже 1 трильйон доларів. Ухвалений документ передбачає виділення 800 мільйонів доларів для України, розподілених рівними частинами по 400 мільйонів доларів на кожний з наступних двох років. Ця програма дозволяє адміністрації США закуповувати зброю та обладнання безпосередньо у виробників для передачі Збройним силам України, замість вилучення їх із наявних арсеналів армії США. Додатково санкціоновано виділення 175 мільйонів доларів на ініціативу сприяння безпеці Балтії для Естонії, Латвії та Литви. Значна увага в бюджеті приділена протистоянню з Китаєм. Документ передбачає нову процедуру перевірки інвестицій, вимагаючи від американських компаній звітувати Міністерству фінансів про інвестиції у стратегічні технології в Піднебесній та надає Мінфіну повноваження блокувати такі угоди. Також передбачені кошти для стримування потенційного вторгнення на Тайвань. Бюджет підтримала переважна більшість законодавців Нижньої палати Конгресу – 312 голосів за, 112 проти. Серед тих, хто не підтримав документ, 94 демократа та 18 республіканців. Далі слово за Сенатом. В команді вигнанців ЄС поповнення. Євросоюз планує поводитися з Бельгією так само, як і з Угорщиною, тобто відсунути від ухвалення рішень. Станеться це, якщо Брюссель не підтримає кредит для України і надалі утримуватиме заморожені російські активи. Як повідомляє Політіко, якщо Бельгія і надалі буде ставити палки в колеса ЄС по цьому питанню, то вони можуть фактично відсунути від рішень. Країну перестануть слухати на зустрічах ЄС, а дзвінки бельгійських політиків просто ігноруватимуть. Звучить як план. Схвалюємо. Вкрали 102 мільйони гривень на закупівлі броні для танків ЗСУ. СБУ та НАБУ викрили керівництво оборонного заводу на Запоріжжі та Дніпропетровщині. У квітні 22-го року державне підприємство уклало контракт із Мінобороною на термінову закупівлю комплексів динамічного захисту для українських танків, які мали оперативно посилити оборону на фронті. Однак замість виконання замовлення тодішній директор разом з комерційним директором уклали договір з підставною компанією на придбання комплектуючих за цінами утричі вищими за ринкові. Різницю учасники схеми переводили у тінь через мережу фіктивних фірм.
Українські військові продовжують зачищати Куп'янськ від загарбників. Російські військові ще перебувають у північних районах міста, проте зазнають значних втрат. Поповнення їхніх сил тут майже неможливе, говорять українські захисники. Детальніше про актуальні новини з лінії фронту розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Росіяни цілими колонами штурмують Покровськ на Донеччині. Агресор скористався ускладненням погодних умов та снігом, щоб спробувати прорватися на техніці. У прес-службі 7-го корпусу десантно-штурмових військ показали кадри, як ЗСУ відбивають атаки. Повідомляється, що ворог розпочав активні дії напередодні вранці. В хід пішла броньована автомобільна та мототехніка. Росіяни, зокрема, намагалися прорватися з південного напрямку північну частину Покровська, але наштовхнулися на запеклий опір сил оборони. Українська армія почала палити коробки росіян. Після цього інші підрозділи, включно з артилерією, почали наносити ураження по техніці та особовому складу противника. Штурми ворога міста досі тривають. У 7-му корпусі ДШВ додали, що українська логістика в районі Покровська залишається ускладненою, тож для її покращення триває операція з розширення логістичних коридорів аж до Мирнограда. Тим часом усі дороги, якими українські війська можуть дійти та вийти з Мирнограда, перебувають у сірій зоні. На днях росіяни захопили частину села Рівне, одне із двох, через які йшла логістика. Про це повідомили виданню «Українська правда» двоє співрозмовників на Покровському напрямку. Паралельно із тим, як росіяни намагаються перерізати дорогу до Мирнограда, вони збільшують свою присутність в самому місті. Точну кількість противника визначити наразі неможливо, оскільки в українських військових стає все менше доступних засобів для спостереження. Нині деякі райони Мирнограда, як розповідають УП військові, близькі до оточення. А от в Куп'янську на Харківщині ситуація покращилася останнім часом. Однак про саме місто зараз говорять вкрай мало. Справа в тому, що українське командування не поспішає розкривати подробиці витіснення російських окупантів з Куп'янська через застосування цікавої тактики, кажуть військові експерти. Тому не висвітлюються ані тактика, ані підрозділи, які задіяні в Куп'янській операції. Кремль вже намагається під час активних перемовин вигадати довкола невизнаного Придністров'я. Українські канали з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки стверджують, що значно зріс ризик проникнення в Україну російських диверсійно-розвідувальних груп із Придністров'я. Таким чином, Путін хоче відволікти частину ресурсів України на протистояння загрозам з території ПМР. Так, на тимчасово окупованій Росією території Молдови посилено мобілізаційні заходи. До військових формувань невизнаної республіки викликають резервістів, а на складах ведеться розконсервація озброєння. Окрім цього, за деякими даними, на території ПМР розгорнули заводи з виробництва дронів в інтересах російських окупантів. Відкрито центри навчання операторів дронів. Москва сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та створити точку напруги на кордоні з південними регіонами. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію України зростає.
Також, за даними джерел ГУР, Росія відправляє у квазідержаву власну агентуру та планує посилити залежність невизнаної республіки від російського газу. Це, на думку росіян, може підняти імідж проросійських ватажків та наростити військовий контингент у Придністров'ї. Тому ЗСУ треба тримати на контролі і кордон на південному заході, щоб в разі чого бути готовими до можливої військової ескалації.
Єгиптянин, який навчався в Україні, підписав контракт з російською армією і зовсім не шкодує, що вбивав своїх одногрупників. Нині він в полоні. Імар Мухамед навчався у морській академії в Україні. А коли почалось повномасштабне вторгнення, переїхав до РФ. Єгиптянин прямо каже, добровільно підписав контракт та ще й інших підбивав. Ні про що він не шкодує, просто хоче обмін і повернутися назад на Росію.
Учился 5 год назад в Украине, в морской академии.
Так ты взял оружие и пошел воевать против украинцев, с которыми ты учился в Одессе.
Молодец, да, правильно. Ну, я сам подписал контракт. Я сидит вместе с моими друзьями, так, египтянские, пять египтянские, так. Я сказал: ну, давай, мужики, подписать контракт. Ну, все, у которого была проблема, виза, кому нету денег, кому так, кому так. Проблема. У меня не было проблемы вообще, ну, у меня все нормально.
Мгм.
Ну, я живу в Дубае, так учился. Отец отправил меня каждый месяц денег. У меня было все супер. Вот эта фотка в пляж Одессы.
Вот это ты в Одессе стоишь, да?
Угу. 4 или 5 год назад.
Мгм.
Если обмен, я буду жить в России, потому что у меня есть жена там, и мой брат там, и моя школа там, мой университет, извини.
Да.
Дрон із вибухівкою влучив у приватний будинок на Львівщині. Тривоги в цей час не було. До поліції інформація про інцидент надійшла близько 4-ї години ранку. Безпілотник пробив дах та стелю другого поверху. Утім, ніхто не постраждав. Мешканці будинку знаходилися в інших кімнатах. За попередньою інформацією, ймовірно, у будівлю влучив FPV-дрон. Згодом у поліції повідомили, що відкрили кримінальне провадження за статтею «Закінчений замах на умисне вбивство». Деталі з'ясовують. В Польщі затримали відомого російського археолога, якого розшукують українські правоохоронці за проведення незаконних розкопок в тимчасово окупованому Криму. Мова про Олександра Бутягіна, директора відділу давньої археології музею «Ермітаж». Агентство внутрішньої безпеки Польщі взяло його під варту ще 4 грудня, коли той перебував у Варшаві проїздом на шляху з Нідерландів до Балкан. Україна вже готує запит про екстрадицію. Коли документи надійдуть, польський суд перевірить підстави для видачі. Українська прокуратура повідомила Бутягіну про підозру ще у листопаді 24-го. Повідомляли, що російський вчений незаконно проводив розкопки на об'єкті культурної спадщини в старовинному місті Мірмекій.
Тоді слідство встановило, що під час розкопок росіяни пошкодили українську історичну локацію і завдали шкоду на суму понад 200 мільйонів гривень. До речі, про затримання. Пам'ятаєте про скандал із мобілізацією охоронця Анджеліни Джолі під час її візиту? Виявилося, що в цьому винен очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. А все тому, що його підлеглі занадто точно виконують усі його накази.
Ви, до речі, зустрічались з Анджеліною Джолі?
Ні, не зустрічався, моя патронатка зв'язувалася, але це був приватний візит. Я поважаю її думку. Вона зробила це дійсно правильно. Вона об'їхала сім'ї і проекти, які вона особисто підтримує. На жаль, Миколаївщина тут теж ТЦК зупинила і зняла хлопця, який був без броні. Він, до речі, зараз навчається в академії і далі буде служити. Тому що ви будете сміятися, але буквально, ну я не знав, по-перше, що вона приїде. Там за місяць до того чи два у нас була нарада, де було ТЦК, і нам ставили плани по призову. І я казав, що так, нікого там не хапати, не дергати, не сильно ета, але якщо там блокпости чи є перевірка документів, і документи не відповідають, хоч буде Анджеліна Джолі, все одно треба оформлювати. Я не знав, що так буде, і вони буквально сприймуть мої слова.
<laughs> Да, цікаво, та вас почули, слухайте.
Незважаючи на те, що повномасштабна війна триває вже майже 4 роки, а війна загалом йде вже майже 12, в Україні залишаються люди, які працюють на російську пропаганду. Ось вам чергова така жіночка. Без коментарів, просто послухайте.
Друзья, у меня просто кровь из ушей. Почему мой ребенок должен это учить? Нынче вот такой низкопробный ширпотреб в нашей стране называют литературой. На полном серьезе учат в школах. Учебник 24 года, 7 класс. У меня только что чуть дар речи не пропал, когда я это услышала.
З міста, що лакетами розтрошений, до усього світу прокричу. Цього року у неділю прощену. Я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь. Все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще й рештки приберемо. Тих усіх, котрі були тут прислані, бузькооким лисим упирем. З вами я й вистою, і вцілію, як у рідну землю міцну впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чому відводиш очі, Білорусь?
И ладно, если бы тут было красиво, трогательно, до слез, чтоб за душу брало. А тут просто ни ума, ни фантазии, ни слога. Это просто какая-то тяп-ляпная пропаганда ненависти, злости и всей гадости, которая может вообще существовать на свете. До чего мы докатились, как моя страна с поистине великими писателями, которые, кстати, писали по-русски в основном, докатилась до такого литературного коллапса.
Ну і далі навіть показувати не буду. Вона там бідкається, що забороняють Пушкіна, що її донька краще напише і так далі. Ну, якось так, навіть не знаю, що й додати.
І зараз ви відчуєте різницю. Поки одна плаче за Пушкіним, учні зі Львова відмовилися реєструватися на національний етап Олімпіади з інформатики через виявлені російські зв'язки засновників платформи, яку МОН визначило для проведення відбору. До обласного департаменту освіти звернулися викладачі університетів та працівники Малої академії наук Львівщини, які повідомили, що платформа «Еолімп» може бути пов'язана з російськими ресурсами Бутафорсіс та Полігон. Фахівці з кібербезпеки підтвердили, троє засновників «Еолімп» мали профілі на російських сайтах. Платформа використовувала задачі, що раніше з'являлися на російських сервісах, а в окремих завданнях були згадки на кшталт кілька кілометрів від Москви та російські букви у словах. Тепер освітяни терміново обирають альтернативну безпечну платформу, щоб діти все ж могли взяти участь в олімпіаді, адже реєстрація закінчується. Це все, що встигаю розповісти на цю хвилину. Далі інформаційну естафету передаю своїм колегам. Вони вже готують для вас найактуальнішу інформацію. Ви ж тим часом підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь на канал. Для нас це дуже важливо.